Дональд Трамп запровадив мито на весь імпорт до Америки. У санкційному списку опинилися навіть безлюдні острови Герт і Макдональд. Цікаво, що за ці острови в Індійському океані Трамп знає, а от чий Крим він робить вигляд, що до цих пір не знає. На цьому острові не проживають люди, там водяться тільки дикі птахи, пінгвіни та тюлені. Але почувши нахабні заяви Трампа, місцеве населення не затрималося із відповіддю.
Е, а, а, а. Ай. Доброго дня! Вас вітає пінгвіняча делегація з острову Макдональд.
І Херт.
Хто хер?
Ну не ти Херт, острову Херт. Дональд, ви підняли нам тарифи та мита. Але для початку могли б пояснити, що це значить, бо якось дивно віддавати щось незрозуміле через щось невідоме.
Е, містер президент, якщо ви вважаєте, що ми зовні схожі на симфонічний оркестр і ви можете нами диригувати, це смішно. Да. Але ще смішно те, що пінгвінам погрожує людина з гніздом на голові.
До речі, пінгвін Діма в таких гніздах яйця висиджує. Діма, давай, скажи їм.
Чого я?
Діма, давай скажи все, що ти про них думаєш. Дай.
Ч- чого я?
Ну, бо ти в нас мужик.
Був би я мужиком, я би яйця не висиджував.
Кажи.
Містер президент, е, запам'ятайте, що е, е, в пінгвінів крила довгі, хоч і короткі. Тому наша делегація у складі Ковальського, Шкіпера і Ріко, е, Сибіги і Єрмака висувається на переговори. І у нас будуть до вас зустрічні санкції. Всі знають, що скоро в всесвіті буде зникати популяція скумбрії. І пінгвін Настя вже починає її знищувати.
На сніданок, обід і вечерю.
Ти не знаєш, що пінгвін то хитрий птах.
Ти побачиш розмір наших яєць.
Ніби мирна, ми пінгвінація, та ці мита
просто повний тунець.
Ти вважаєш, що в нас крила для краси, як і мозок в деяких твоїх людей. Та ти сплутав, мабуть, гольф і гольфстрим, що до штатів вже наш айсберг веде. Ми океан перепливем, ми під білий дім прийдем, скоро будем, чекай, не допоможе вам стіна, і побачиш ти з вікна мільйон пінгвінячих зграй. Ла-ла-ла-лай, Ла-лай,
Мільйон пінгвінячих зграй,
ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай.
мільйон пінгвінячих зграй. Як ти любиш, ми в костюмах геть усі дзьоб чорнилі,
Готовий до підписів,
і угода
на столі вже лежить.
І що ти скажеш про рідкоземельних моржів?
Якщо мита ти не знизиш до нуля,
Ми удобрим всі гольфові поля.
Як приїдеш ти туди у вільний час, в кожній лунці знайдеш згадку про нас.
Ми не Європа, не Китай, ти пінгвінів не чіпай, відморожені ми.
Не залякаєш ти самця, що висиджував з яйця.
Дитину серед зими. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай.
Пане Трамп, якщо ви той самий рудий чудний пінгвін, якого ми сорок років тому вигнали з острова, і ви хм, досі на нас ображаєтесь, то вибачте нас і повертайтесь, ми на вас чекаємо.
Містер президент, ну і на майбутнє собі знайте, що якщо що, то ми вам завжди за все були просто вдячні. Пінгвін Настя, Пінгвін Настя, Настя. Пі- Ей, ей, а, ей, а, ей, а.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.